Всіх вітаю! Сьогодні у нас 23 січня. Я хочу роздивитися, зробити розклад. Все ж таки, яка у нас буде ситуація з озброєнням з Штатів? Який стан на зараз? Значить, на зараз у нас стан який? По-перше, звісно, що ми, ну, то, що бережемо, то 100%. Ми просто за кожний снаряд, знаєте, от просто трусимося, грубо кажучи, да? Тобто оця тривожність, що цей снаряд, він, ну, практично ось штучний, да? А далі стараємося накопичити то, хоча б трошки сохранить. І, скоріш всього, ну, оце головне, щоб накопичити і сохранити, і з цього і йде оце збереження, економія дуже серйозна, знаєте. І стан у нас ось такий з цим питанням. Ми в підвішеному стані. Ми, по-перше, ми самі себе в такий стан поставили, бо ми ніфіга не виробляємо. Чому, непонятно. Ось питання, правда? Коли, ну, це можна багато про це розмовляти, але ми дивимось на зараз. Стан підвішаний, економимо страшно, щоб хоч щось сохранити. Я хочу роздивитися цю королеву, все ж таки, що вона тут нам показує. Тут у нас ми можемо то робити, але ми при тому потрошку десь просимо. Потрошку хтось нам то дає. Це миру по нитки, голому рубаха. От щось таке. Тобто ось по цьому всаднику, ну, ми дуже то стараємося отримати, хоч трошки, хоч якось, хоч десь. Просто випрашуємо ті снаряди. Звісно, нам трошки воно надходить. Воно не йде прямо, знаєте, там такими партіями, але надходить. Ну, розумієте, це дуже тяжко вообще цей процес іде. Зі своїми снарядами, от я слухала Зеленського, наше виробництво, дуже багато, дуже багато на цьому заробляють гроші. Дуже багато.
Бачите, крадіжки. Тобто там, де оце все робиться, домовляється, вони ж там чекали, домовлялися, щоб оце все робити, по натівському стандарту ж вже треба, розумієте? То треба ж оці всі ліцензії, вся оці документація. І там дуже багато пов'язано людей. Да, зміни пішли, але на цьому дуже серйозно заробляють люди гроші. При всьому, при тому, ось ідуть дві дев'ятки. За це, по-перше, йде покарання, тобто б'ють по рукам. Ми про то не дуже знаємо, бо така, ну, ми не можемо про то кричати, бо це, в принципі, виробництво зараз таємне. От. Але вони получають все ж таки по рукам, тобто наказуємость іде цим людям. Ну, таке, щось воно не та, не ту карту. Я вже, о, мечова — це друге діло. От я хотіла сказати, я очікувала все ж таки мечову. Тому що тут по цій карті вони більш домовлятимуться, щоб оцім падальщикам нічого не було. А тут вже іде їм, трошки, звісно, вони там припугують їх, але ж вже пішла мечова карта, розумієте? Вже вони починають боятися. І ось пішла вже королева мечова. Юстиція буде працювати. Ось отак. Тобто закон буде працювати. Чи буде американська все ж таки зброя у нас іти в лютому? Гроші. Ну, луна випала. Такі собі карти, люди. Такі собі карти. Що таке луна? Так, вони так, знаєте, будуть нам типу співчувати. Що вони нам чи нададуть? От співчування вони будуть нам свої надавати. По трійки ми будемо боротися от, за це все. Боротьба буде йти за цю зброю, за це надання зброї. Ну і по трійки чаш, вроді як, але карта мені не подобається, вона слабенька, дуже-дуже слабенька. Ну. Так, ну тут же підуть зміни, підуть зміни. Ось вони йдуть, але опять-таки, воно таке. Щасливий случай, таке воно, фігня. Що щасливий случай? Це не та карта, що нам потрібна. Ні, ну от опять воно буде, вони опять будуть за рибу гроші, ото за все своє. Це, мабуть, вже надалі. Може, ми навіть в лютий люди не впишемося.
Воно йде надалі, от воно надалі йде, вони оце своє там бережуть, вони там щось якось. Да, вони ось уже надають, але це, скоріш всього, вже буде, мабуть, березень місяць. Давайте глянемо, чи буде в березні допомога від Штатів зброї. Бачите, яка йде карта на дні. Будуть опять ото язиками тіліпати. Сваритися будемо. Вже в такій формі, знаєте. Так, підуть в березні зміни, вони підуть вже на краще і вже піде сонечко. Так, ось. Вже підуть ці зміни на краще. Слава Богу. Слава Богу, да, от четверту доклала на сонце, все. В березні повинна піти зброя. Повинна. Повинна піти, бо вони розуміють, що у нас дуже опасний ворог. У нас немає зброї, їм хочеш не хочеш, а прийдеться то робити. Ось і все. Ось і все. Знаєте? Отак. Дональд Туск приїхав, польський прем'єр. Давайте подивимося, чи Польща буде з нами надалі іменно в цій війні допомагати нам зброєю. На дні. Зрада. Зараз подивимось. Ну, поки що велика любов, імператриця, так, вона показує, що да, Польща, але більше вона все ж таки буде робити для себе. Для себе. Більш для себе. Накопичувати буде цю зброю, а чи буде вона надавати? Ну, вона відноситься все хорошо. Але чи буде вона нам надавати зброю? Знаєте, вони будуть якось робити. Я не бачу тут цього, щоб вони нам надавали зброю. Вони будуть відпрацьовувати, може робити якийсь ремонт. Може, якісь такі речі, електроніка, щось таке, от, знаєте, таке щось, може, по радіозв'язку, щось, от, щось таку електронику, коротше кажучи. Щось таке от, і, до речі, воно не дешеве буде, щось таке. Але іменно то, що касається зброї, Конкретно зброї ні. Ні, я не бачу цього. Не бачу. Ось, пожалуйста. Ні, вони для себе. Чи вирішить Туск проблему на кордоні з тими перевозниками? Вони хочуть, щоб ми платили. Ми їм повинні. Ми повинні платити. Розумієте? Вони хочуть грошей. Я не бачу, щоб це було вирішено іменно. Якщо по грошам вирішиться, ну тут іде підвішений стан все одно. От воно буде десь якось трошки піде, потім опять. Отак буде якось. І будемо тут ми з ними виясняти отношення. Будемо і тут, знаєте, от в цих процесах сидять дуже великі уші росіян. Ось, пожалуйста. Там сидять люди, зрадники, які працюють за гроші і виконують оцю роботу. Ось і той очільник. І він зрадник. І він оце все робить. Я не скажу, що він один. Да, ось, він має за це гроші. Ця людина, естественно, вона має владу. Естественно, вона має владу. Ось так. Ну, в общем, коротше кажучи, Польща, як і Турція, знаєте, сама по собі. От якось так. Хоча Турція може надавати нам щось, а поляки вже все.